Я вітаю усіх глядачів. Ви дивитеся програму «Точка зору». І в студії, як завжди, працюю я, Ірина Неділько. Сьогодні у мене в гостях народний депутат, депутат Верховної Ради України від «Свободи» Андрій Миколайович Міщенко. Я вас вітаю, Андрій Миколайович.
Доброго дня.
Ви вперше в нас у студії, я дуже рада вас бачити і сподіваюся, що раді будуть побачити глядачі, а ще більше раді будуть почути нашу розмову. І я б хотіла розпочати з такого найбільш актуального. Зараз переживає Україна не найпростіші часи, напевно, найскладніші за останній час. Почалося все з подій на Майдані, потім все перекинулося на південь, до Криму. Сьогодні Україна вже без Крима. Але суперечки не вщухають. Сьогодні вони перекинулися на схід. І все ж таки про Крим. Сьогодні Україна без Криму. Як, на ваш погляд, анексія Криму Росією, як можна взагалі оцінювати цю ситуацію? І, на ваш погляд, який вихід із цієї ситуації є?
Дякую за запитання. <clears throat> Я думаю, що навіть не тільки Україна переживає найскладніший період за останні роки незалежності. Я думаю, що це зараз є виклик навіть європейському устрою, тому що такого не було після 45-го року. І зараз як і Україна, як і цивілізований світ зможуть пройти через це чистилище, я думаю, тоді ті цінності, які сповідує Європа і Америка, і ті цінності, які хочемо сповідувати ми, вони стануть ще міцнішими. Щодо Криму, <clears throat> ви знаєте, проблема є, розв'язання проблеми є в різних площинах. Ну, перш за все, це апеляція до міжнародної спільноти, і Україна в цьому плані на сьогоднішній день має певний карт-бланш, тому що ми бачимо голосування в ООН, коли 100 країн підтримало Україну. Росію підтримало лише 11 країн, де при владі диктатори, ну таких собі 11 друзів Путіна. Такого навіть не було під час анексії території Грузії. Там лише проголосувало 48 країн. Це є один момент. Другий момент – це проведення швидких реформ в Україні. І надважливо, щоб реформи були в царині економічній. Це дасть певний стимул тим українцям, які лишилися в Криму, тягнутися до материнської землі. Третій момент – це, я думаю, наступить усвідомлення людей, котрі лишилися в Криму, що без зайвого пафосу, я це кажу, Крим можливий тільки з Україною. Я пояснюю чому. В 54-му році в Криму проживало лише 300 тисяч людей. Крим був повністю занедбаний Фактично вся господарка була ліквідована. І те, що зараз нам подають, що десь з барської руки нам віддали Крим, насправді виглядало так, що віддали чемодан без ручки, який сама Росія не могла потягнути. Україна туди вклала, ну, ще радянська Україна, на сьогоднішній вимір це трильйони гривень. Був збудований і канал, тому що ми знаємо, що води прісної в Криму немає. Відновлена вся інфраструктура, побудовані оздоровниці. Фактично, українська на той час, скажімо, ну, квазідержава, так бо вона була в Союзі, в цю територію вложила, мабуть, найбільше коштів, ніж будь-яку іншу територію України. І те, що зараз відбувається, ми бачимо, що студенти, аспіранти мають меншу стипендію, ніж в українських вузах, в російських вузах. Пенсії не індексовані, виплати на допомогу дітей в Росії фактично немає. В Україні є кращі, то 43 тисячі гривень на дитину. Продукти вдвічі подорожчали. Я вже не кажу про те, що для цілого світу це буде сірою зоною, де буде заборонені польоти літаків, вхід в порти кораблів. І, відповідно, молода людина, яка буде там жити, фактично вона зіштовхнеться з тим, що в неї немає перспективи для розвитку. І от те, що зробив Путін, він фактично зробив, я розумію, що там будуть екзальтовані люди, які далі будуть кричати «Росія, Путін» і вдягати георгіївські ленточки, але якщо ми говоримо прагматичну сторону, то Крим почне ставати безлюдним. Одні, які орієнтовані більше на Росію, будуть виїжджати в Росію, інші будуть виїжджати в Україну. На жаль, це така ситуація з Кримом. <clears throat> Але немає нічого вічного в цьому світі. І я думаю, після того, коли завалиться режим Путіна, а він рано чи пізно завалиться, тому що ми бачимо навіть самі процеси всередині Росії, коли сотні тисяч росіян у Москві, в Петербурзі, в інших містах виходять на підтримку України. Це також є сигналом того, що і останній диктатор в Європі також паде або в світі. І, відповідно, після того, коли зміниться ситуація як в Україні по відношенню реформ, як в Росії по відношенню демократизації суспільства, відкритості суспільства, Крим відійде назад в Україну. Відносно ситуації на сході України, я би не хотів, знаєте, сказати так на загал схід України, тому що я спілкувався нещодавно з депутатами з Харківщини, де також на початках були такі, якби, певні заворушення. Вони для себе десь робили опитування громадян. То після того, коли відбулися перші вбивства зі сторони терористів, сепаратистів по відношенню до мирних громадян, рівень сепаратичних настроїв в Харкові зменшився до 5%. До того часу це було близько 20%. Те саме відбувається в Луганську і в Донецьку. Люди, котрі роблять аналіз економічний, вони розуміють, Донецьк з Луганськом економічно помруть без України. Чому? Тому що видобування вугілля в тій ж самій Росії в декілька разів дешевше, плавлення сталі в декілька разів дешевше.
Крим, Донецьк і Луганськ завжди були дотаційними регіонами. Бували часи, коли 50% бюджету України йшли в ці області для того, щоб дотувати ту ж саму вугільну галузь. Навіть зараз в бюджеті закладено 14 мільярдів гривень для дотації вугільної галузі. А щоб ми розуміли, якщо б Україна зараз закрила всі шахти і просто шахтарям почала би платити заробітну плату за те, що вони лежать на дивані в себе в квартирі, то ця би сума виходила 16 тисяч гривень. Це означає те, що місцеві еліти, ті олігархи, які зараз багато розказують про те, щоб їх Донбас услышав, насправді жодної копійки не вкладали в свої області, грабували безбожно цих людей, тому що ті кошти не попадали шахтарям. А після того вони самі ще й, скажімо, якщо не фінансують, то, по крайній мірі, благословляють оті всі заворушення, тим самим або підіграючи Росії, або просто хочуть потім сісти за стіл переговорів з київською владою і тим самим взяти знову преференції для крадіжок з державного бюджету. Але вони одного не розуміють, що Україна змінилася. Ми вперше стали незалежною державою. Де-факто воно відбулося зараз, де юре в 91-му, а зараз стали, тому що суспільство стало інакше. Виросло покоління українців, російськомовних, україномовних, інших національностей, які себе відчули громадянами цієї держави, вони відчули ну, якби, співвідповідальність за долю цієї держави, і для них Україна стала більшим виміром, ніж просто територією для заробляння грошей. І тому відбулися ті зміни на початку 2014 року. І якщо ті місцеві псевдоеліти цього не зрозуміють, вони будуть викинуті на смітник історії. Які пропозиції, наприклад, робить «Свобода» для того, щоб забрати останні козирі від різних таких маніпулювань думкою, це провести адміністративну реформу. От як це зробила Польща. Тобто зробити 300 повітів, які б мали обиратися ну, громадянами по мажоритарній системі. Ті повіти, ті депутати, котрі будуть обрані, вони мають формувати виконком. Вони мають взяти на себе відповідальність за використання коштів. Відповідно, той бюджет, який має формулюватися на місцях, частина йде в центр на утримання армії, міліції, судової системи, прокуратури, інших державних програм, решта залишають собі. Відповідно, в такий спосіб громадяни стають творцями власного бюджету і власної території. Парламент. Парламент має бути 300 депутатів, виключно законодавча орган влади, обирається пропорційною системою за партійними списками, але відкритими списками. Кожний депутат закріплений за повітом. Президент за нашою моделлю має стати зразу і керівником уряду, так як це в інших європейських країнах. Бо зараз завжди був у нас такий пінг-понг. Хто винен? Я не винен, винен прем'єр. Прем'єр не винен, винна Верховна Рада. Ні, ти став президентом, ти є Повністю несеш відповідальність за соціально-економічний розвиток, зовнішньополітичний і таке інше. Але щоб це почало працювати, треба ухвалити закон, за яким кожного з депутата чи президента громада має відкликати. Щоб у нас, не дай Боже, знов не було Майдану, щоб у нас не було Небесної Сотні, а люди через законний спосіб відкликають депутатів, які не працюють, або президента, якщо він є злочинець або негідник.
Це бачення адміністративної реформи саме вас і ваших колег.
Так.
А ви впевнені, що воно спрацює?
Так.
Бо в нас Україна весь час живе в якихось експериментах.
Ви знаєте, воно спрацює перше. Ми вивільнимо величезні кошти, які йдуть, наприклад, на фінансування адміністрації президента, на райадміністрації, на обладміністрації. Оці кошти вже туди йти не будуть. На місцях появиться природня зацікавленість місцевих виконкомів притягувати інвестиції. Бо що зараз голова адміністрації? Та йому прийшли інвестиції, не прийшли, в нього є встановлена заробітна плата. Більше того, він зацікавлений в тому, щоб насилати перевірки на бізнес, а бізнес йому давав би якісь кошти в кишеню. Тут вийде так, що він мусить перед громадою звітуватися. Скільки прийшло, це є модель Польщі. Так зробила Польща, і в них інвестиції на сьогоднішній день в економіку Польщі кожен рік 40 мільярдів євро.
Але в нас люди трохи інші.
Знаєте, люди кругом, в нас, я більш ніж переконаний, є більше порядних людей і більше фахівців, ніж ми собі думаємо.
Я не говорю непорядні, я говорю інші.
Ні, ви знаєте, українці питомо ще, напевно, з княжих часів завжди розділяли владу на декілька гілок. Був князь, це, можна кажути, виконавча система. Була дружина, це є силовий блок. І була громада, законодавчий блок. То саме козацька доба. Вибирали на рік отамана, це є виконавче. Був писар, який дивився, був суддя. Тобто нам питомо не побудувати суспільство, де хтось один не буде все узурповувати. Ви розумієте? От суддівська система, чому вона зараз так працює? Як би ми її зараз не міняли, якби не міняли голів, все рівно ця система буде творити тих монстрів і суддів-хабарників. Як змінити? Як в Європі це зробили? Судді вибирає громада. Судді вибирають вищий спеціалізований, Верховний Рад, Конституційний суд. І виходить так, що якщо ми маємо закон про те, що громада може відкликати суддю, якщо він корупціонер там, чи бюрократ і таке інше, то він буде дбати про закон, про Конституцію, і також він буде дбати про те, щоб дурна слава не пішла на місці, що він є корупціонер.
Про власну порядність.
Так, і відповідно громада буде на нього впливати.
І тоді, якщо вдаруйте в одному повіті суддя буде корупціонер, а в іншому не буде, то ніхто не буде казати, що Київ в цьому винен. Винна співвідповідальність буде і громади, що вона обирає корупціонера. Бо дуже часто у нас такі депутатів вибрали від одної політичної сили, а потім народ апелює до іншої політичної сили. Що ви щось змініть. А ми не можемо змінити, бо депутати-регіонали, наприклад, і комуністи не голосують за ті законопроекти. Але їх же ж також хтось обирав, їх обирав народ. От. Але якщо ми проведемо ще й таку судову реформу, то вийде так, що судді реально стануть незалежними. Не буде телефонного права, тому що він буде підзвітній не Верховній Раді, не президентові, а це буде окрема система, судова гілка влади. І тоді залишається реформа міліції. Тобто так можемо знову ж таки взяти приклад європейських країн. Коли людина проходить конкурс на працівника міліції, йому держава забезпечує житлом, яке він повністю виплачує протягом служби по пільговій програмі. Держава забезпечує йому соціальний пакет, престиж професії, але окремо є антикорупційне бюро, яке не підпорядковане міліції, яке дивиться, чи міліціонери не є корупціонери. Якщо хтось попадає на корупцію, держава забирає в нього все. Всі пільги, житло, право десь обіймати державну посаду. І, відповідно, міліціонер буде не кришувати якийсь злочинний бізнес, не слухати якісь законні, незаконні накази свого керівника, а він постійно буде думати, що якщо він попадеться на хабарі, в нього можуть це забрати. І він тоді буде правоохоронець, і престиж професії буде рости.
Але я перепрошую, ви говорите, забере держава в нього все. А як побороти от саме от таку людську таку якість, що ми звикли давати хабарі? Люди будуть за звичкою все одно давати хабарі.
Ну, а ви знаєте, коли ми введемо оці правила гри, то і ті, які є на посаді, для них, ну, якби буде непрестижно брати ті хабарі. Я розумію, що це якби ідеальне ніби суспільство, так? В самій Європі є країни більш хабарницькі, там скандинавські країни взагалі без хабарів. От. Але, по крайній мірі, якщо, наприклад, зараз це було 90% корупції, то давайте хоча б за рік, за два зробимо 40%.
Поступово, поступово.
Але це вже величезна перемога. От ми проголосували за законопроект по тендерних закупівлях. Це був бич української економіки. Кралося в рік від 150 до 200 мільярдів гривень через непрозорі закупівлі. Ми зараз ухвалили закон про надання прозорої інформації. Будь-який громадянин через інтернет може зайти на сайт і подивитися, по яких цінах держава закуповує ті чи інші послуги чи продукцію. Раз. Другий момент, <clears throat> ми спростили процедуру входження на ті тендерні на ті торги. І в результаті ми не будемо мати малини по 650 гривень кілограм, баранини 540 гривень, бо кожен громадянин може це проконтролювати. Бо найкращий контролер в будь-якій державі – це людина. Бо якщо прийде прокурор і все буде закрито від суспільства, то йому дадуть хабаря, і він відійде в сторону, правильно, як було дотепер. Але коли люди побачили, ну як, за мої гроші 650 гривень малина, то завтра, ви самі знаєте, люди будуть в Києві на мітингу, будуть пікети робити, телебачення, все це, і ваші колеги, і ви все це висвітлите, і будь-який політик згорить в прямому і переносному сенсі слова, якщо він буде замішаний в тій корупції. Тобто, коли люди кажуть, от підписання асоціації з ЄС, чи дасть воно нам моментально якісь вигоди, чи якісь кошти. Підписання асоціації з ЄС нам дає їхні правила гри в будь-якій царині – економічній, політичній, адміністративній. Тобто ми не видумуємо свого велосипеда, а беремо за приклад ті моделі, які добре працюють, ясна річ, з певними ментальними відмінностями, як кожна держава має свої традиції, які розміщені в національному законодавстві. От. Але буквально через певний період часу це дасть певний поштовх для інвесторів. Тому що от питаються, от підписання з МВФ, що воно нам дає? Це поштовх в світі для того, що з цією державою можна мати справу. Тому що вона виконує певні зобов'язання, які виконували інші держави.
Що ще сьогодні треба зробити Україні, щоб через певний час, як ви говорите, стати повноправною європейською державою і не лише територіально?
Люстрацію обов'язково. Всі країни Європи пройшли люстрацію, в тому числі навіть Німеччина в 45-му році. Вона позбавилася від нацистських своїх партійних лідерів. Східна Європа позбавилася від комуністичних. Нам треба позбавитися ще й завербованої агентури ще КГБ, ФСБ. Бо ми маємо для себе розуміти, людина, на котру є папочка, вона є не самостійна. Її завжди можуть смикнути.
Ну, взагалі,
І вона працює не на вас, не на нас з вами, а на когось іншого. Ми їх, перепрошую, ми їх забираємо на 5 років, щоб вони не мали права ніде балотуватися і ніде бути. На їхнє місце приходить свіжа кров, молоді люди, які починають працювати. Ми їх працевлаштовуємо, але для них Україна зовсім інакше, ніж те, що стара номенклатура бачила для себе Україну. І плюс до того, вони вже мають нові правила гри, тобто законодавство вже змінене. Немає тих схем, бо дуже помилково, коли розказують, треба до влади професіонала. Та в Україні якраз були завжди професіонали при владі, бо вони знали, як вкрасти гроші.
Я не кажу, що не треба професіонала. Просто людина, котра приходить до влади, це має бути нова, свіжа людина, вона знає законодавство, вона знає свої рамки, по яких вона має працювати, і в такий спосіб ми робимо перезавантаження влади.
Оце та люстрація саме є. Бо сьогодні дуже багато про неї говорять, це таке стало дуже модне слово, а люди цього тільки й чекали. Зневірилися в чиновниках, зневірилися, хочуть нові вливання у владу. І от як на нашій сьогоднішній моделі все-таки вона буде проходити? Сподіваюся, що буде.
Ну, ми зареєстрували законопроект, але в Верховній Раді не набираємо навіть на голоси на те, щоб його поставити на голосування. Здається, останнє там 170 голосів ми набрали лише за те, щоб поставити на голосування. Фактично в Верховній Раді 2/3 депутатів треба люструвати. Це ті, які вже п'яте скликання, які знають всі ті схеми, як це все красти, і вони є реальним гальмом. Я думаю, після президентської кампанії, якщо не будуть ухвалюватися реформаторські закони, треба буде робити перевибори Верховної Ради. Тому що ні комуністи не будуть голосувати, вони завжди за гроші голосували. Зараз придумують різні там відмовки, щоб не голосувати. Вони на сесію не ходять, більша половина партії регіонів не ходить на сесію. Для чого громада має їх утримувати, платити їм гроші, надавати якісь преференції, якщо ці люди не виконують свій прямий обов'язок? Вони, значить, якщо ми не можемо в законний спосіб це зробити, тоді треба розпускати Верховну Раду, нові вибори, і тоді приходять нові люди. І ви розумієте, зараз вийшло так, що суспільство на Майдані уклало фактично між собою суспільний договір. Ми не хочемо жити так, як ми жили. І вийде так, що суспільство буде попереду від інституцій влади. Навпаки, інституції влади мають тягнути за собою суспільство. Якщо ми побачимо, що суспільство все-таки попереду, розпускаємо Верховну Раду, перевибори, одночасно вибори в місцеві органи влади. І тоді ми робимо в такий спосіб мирне перезавантаження. Виборів боятися не треба. Після війни Італія робила 6 виборів протягом року. Приходили не такі, як треба, відходять. Нові, нові. І от коли ми оберемо тих, які будуть відповідати нашим інтересам, інтересам громади, то я думаю, Україна просто за рік, за два може досить сильно стартанути. При тому я вам ще раз наголошую, ми маємо дуже гарне зараз світосприйняття ще й в світі, чого ніколи Україна не мала. І цим треба користуватися.
Ви являєтеся головою підкомітету комітету з питання правоохоронних органів.
Так.
Так, я б хотіла тоді звернутися до вас з таким питанням. Національна гвардія – це теж, якби можна сказати, породження Майдану, породження наслідків Майдану. Що це дасть? От на мій погляд, сьогодні, ну, можливо, я помиляюсь, переконайте мене, на мій погляд, це сьогодні якби, ну, така альтернатива Збройним силам, ну, дешева альтернатива. Скажімо так, хочете – воюйте.
Ні, я думаю,
Взагалі, от що це дасть обороноздатності нашої країни? Ну, от Національна гвардія, створення її.
За нашим законопроектом було два законопроекти Нацгвардії. Нашим свободівським законопроектом ми передбачали Нацгвардію підпорядкування напряму головнокомандуючому. Бо нонсенс, коли, якщо, не дай Боже, почнеться війна, вона буде підпорядковуватися міністру МВС, так як це є зараз. Але там, більше того, там є різні функції, які не притаманні будь-якому елітному підрозділу. Наприклад, конвоювання ув'язнених, охорона тюрем, СІЗО. Тобто це для елітного підрозділу не є притаманне. Але є приклад тих же самих карабінерів, тобто це існує в Європі такі підрозділи. Фактично це є найбільший мобільний військовий підрозділ, який першим приймає бій в разі зовнішньої загрози. Окрім того, тут є функції і правопорядку, і правоохоронні функції. Тобто працівник Нацгвардії має право патрулювати вулиці, він не право, а ще й обов'язок. Він патрулює найбільш державні об'єкти, які потрібно в державі. Тобто я вважаю, що те, що ми зробили, це дуже правильний крок для створення нового сучасного військового підрозділу. От, і він може використовуватися і в мирний час. Бо армія, ви розумієте, може використовуватися лише тоді, коли Верховна Рада голосує за введення воєнного стану. А воєнний стан – це тільки тоді, коли починається війна. Армія не може їздити по вулицях, вона не може десь виходити з казармів. Це може робити Нацгвардія і це можуть робити внутрішні війська. Ми проголосували за те, що було близько 60 тисяч людей в Нацгвардії. Це, я вважаю, такий більш-менш оптимальний кількість людей. І це є надзвичайно важливий крок в той момент, коли ми маємо зовнішню загрозу, ну, вторгнення російських військ на територію України.
Саме це і спонукало вас стати автором законопроекту про зброю. Розкажіть його основні положення.
Ну, не тільки це спонукало, ідея появилася ще до Майдану. Я вам розкажу, я вивчив це питання. Ситуація така. У 2009 році був зареєстрований законопроект про використання травматичної зброї. На жаль, в суспільстві існує хибне уявлення, що травматична зброя є безпечною. Травматична зброя вбиває, але вона не лишає слідів на кулі. І, відповідно, в світі таку зброю забороняють використовувати масово, тому що вона така ж сама є вбивча, як нарізна зброя. Нарізна ж, натомість, зброя, В цивілізованих країнах, так, дозволяється і використання, але є центральне колесховище, тобто є архів, в якому кладеться куля з кожного ствола. За основу ми взяли законопроекти, які ухвалені в країнах Балтії, Молдови і Грузії. Тобто ми навіть не брали Європу. Після їхніх ухвалень в тих країнах 70% зникла вулична злочинність. І ухвалення цього законопроекту не означає, що завтра всі будуть ходити зі зброєю. Там є ряд обмежень. Є території вільні від зброї, там передбачені. Другий момент є те, що доступ до зброї цілком обмежений. Туди не можуть ні психічно хворі, ні бувші кримінальники, інші там цілий перечень. І ця зброя буде лежати тільки в хаті. Тому злочинець, який має зараз доступ до зброї на чорному ринку, він буде розуміти, що якщо він полізе до добропорядного громадянина, ця людина згідно Конституції може захищати своє право на майно, на здоров'я, зрештою на життя.
Але нам спочатку треба подолати корупцію, щоб отримували дозволи на зброю тільки ті, хто має дійсно на це право.
Ну, я погоджуюся, але ви розумієте, це за все є кримінальна відповідальність, якщо, по-перше, людина має пройти курси, так як де поводження зі зброєю. Українці взагалі вміють поводитися зі зброєю. 2 мільйона в нас є зброї гладкоствольної, і лише 48 випадків їхнього використання. Більша половина з них з необережності. Тобто українець, він, в принципі, ми деколи самі себе недооцінюємо. Ми давно...
Тобто ви переконуєте, що сам українець готовий до цього закону, але, можливо, Україна не готова.
Ну, я ще би взяв інший контекст. Якщо взяти Швейцарію і Фінляндію, від 45 до 88 одиниць зброї на 100 чоловік. Але це наймирніші країни з найменшою злочинністю. Якщо Росія би знала, що тут знаходиться така ж сама кількість зброї на 100 чоловік, вони би також я не думаю, що вони би пустили тих зелених чоловічків, сепаратистів і таке інше. Бо так виходить, що українець може мати тільки палку, а злочинець може екіпірований бути від А до Я. Це є також як один з факторів. І держава має гарантувати можливість чоловікам, які готові за цю державу воювати, дати можливість мати зброю, щоб зі зброєю в руках захищати і територіальну цілісність, і, зрештою, свої сім'ї, і своє здоров'я, і таке інше. Тому, більше того, навіть було обговорення, круглий стіл, де сиділи люди, які, ну, здавалося би, мали бути би нашими опонентами, це середовище там захисту прав людей, там гельсінські спілки були представники, то вони сказали, каже, колись ми були дуже проти, але зараз дійсно варто ухвалювати такий законопроект. Інше питання, що його не реєструють в Верховній Раді, бо, можливо, є якісь інші підтексти. От. Але ми хочемо його зареєструвати. Я розумію, що буде обговорення, я розумію, що буде друге читання. Не факт, що воно буде проголосовано в Верховній Раді, але ми будемо на цьому наполягати.
Добре, ну давайте від зброї до мирного життя, тим більше ми з вами зустрічаємося в святкові дні. Буквально хвилинку, в святкові дні, в травневі, що б ви хотіли побажати дніпродзержинцям, з якими словами ви хотіли звернутися?
Ну, перш за все, як кожна громадянин, щоб він мав стабільність. Це є раз. Друге, щоб він завжди жив в мирі. І третє, маємо вірити завжди собі, вірити в свої сили, бо ні Росія, ні Америка, ні Європа нам не побудує рай. Це здатні зробити ми. І якщо ми цього захочемо, ми можемо гори перевернути. Я хочу, щоб через декілька років наші діти, і ми в тому числі, хотіли жити в цій державі. У нас не було би настрою виїхати звідси, тому що на цій благословенній Богом землі ми маємо збудувати рай, і я в це вірю. Дякую.
Дякую вам. Я вам теж бажаю віри в свої сили і сили. І вітаю вас теж від всіх моїх колег зі святами, з травневими, з 9 травня. Сподіваюся, що це наша не остання зустріч. Дійсно було дуже цікаво, час сплинув. Я вас запрошую ще до нас. І дякую вам за те, що приїхали до нас. Глядачам подякую за увагу. Нагадаю, що у нас в гостях був народний депутат України Міщенко Андрій Миколайович. До зустрічі.